Так, друзі, вибачайте за вітер, але є вже перша в мене знахідка. Продовження триває. От така маленька якась накладочка. Бронза. Ну, перша знахідка є. Забираємо, йдемо далі. З вас лайкос. Друзі, хвилинка часу після тої знахідки є вже друга знахідка. Це нібито гудзик. Так, це є гудзик. Але дивіться, гудзик з чим? <clears throat> З брюлюком. З брюліком. Бачите, як блистить? Гудзик з брюляком. Ну, якесь середньовіччя. Це, надзвичайно, мабуть, не брюлік, це скло. Але факт є факт. Забираємо. Йдемо далі. З вас підписки та лайки. З мене гарне відео. Так що вам гарного перегляду, а мені, звичайно, гарних знахідок. І знову, друзі, є знахідка. Це був якийсь такий браслет. Нічого надзвичайного. Ну, але це як мінімум якийсь початок дев'ятсотих років, мабуть. Ось таке. Забираємо, йдемо далі. Друзі, знову є знахідочка. А це вже, мабуть, сучасне. А може ні. Але тяжкеньке. Тяжкеньке і ціле. Не з двох частинок. Таке серце. Ну, забираємо, йдемо далі. Друзі, зразу хвилинка часу, два метри пройшов монітос. Ой, тут навіть нічого не видно. Швидше за все, що це буратінка. Ну, помию, тоді покажу. Або буратінка, або одна копійка. Ну, щось не видно зовсім. Ну, погляну, якщо буде щось цікаве, то виставлю, добавлю фотографію. І знов, друзі, два метри пройшов. І знову випадає монетос.
Ну, це у нас вже явно, що це буратінка. Це в нас буратінка. Ось чуть-чуть її потру штани. Може буде трошки краще видно. Так, друзі, це буратинка, зализанець. Але факт є факт, що це є буратос. тисяча шістсоті роки. Забираємо, йдемо далі. Друзі, ходив чуть не півгодини, знов в мене монетос. Що це у нас? Щось схоже на крейцер. тисяча вісімсоті роки, кінець. А може і ні. Треба почистити. Буде цікаво, щось вставлю. Забираємо, йдемо далі. Друзі, знову в мене знахідка. Ось якась така приблуда. Ну, матеріал важкенький, але це не є срібло. Сигнал не срібний, ну і не алюміній. Можливо, щось посріблене. Ну, хто щось подібне знаходив, підказуйте. Не знаю, від чого це. Якщо підказуйте, пишіть, що це може бути. Закльопка. Якась така приблуда. Так, друзі, знову випадає монетка. Що це у нас? А це у нас щось не можу зрозуміти. Зараз чуть-чуть прочищу. Не можу я зрозуміти, що це у нас. Ніби не севдепія, а ніби севдепія. Потім почищу, як буде щось цікаве, то добавлю. Забираємо, йдемо далі, ще чуть-чуть. Пів метра і знову монетка. Так, а цей раз що у нас? Це вже сто процентів севдепія. Так нібито п'ятнадцять копійок. Потру. Так, це є п'ятнадцять копійок. Рік я ще не бачу, але це є щитовик. Забираємо, йдемо далі. Якийсь п'ятдесят третій вроді.
Я щось, ні, не п'ятдесят третій, щось, щось там непонятно. Забираємо там далі. Друзі, знов тільки відійшов від тої монетки, що знайшов щитовичка. Знову пішклить такий сигнал. Чуєте який? Ну, це мідяшка якась. Але що це? Це вроді би навіть царизм. А може і ні. Ну, помию, покажу. Вже покажу всі знахідки, які були. Дротиків дуже багато, самі розумієте, що це сільське поле. Помию, покажу. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, і знову монетка. Що це у нас? Ура! Наша ненька Україна. Та як в полі кажеться, на десять копійок їду дешевше додому. Забираємо, йдемо далі. Друзі, щоб ви розуміли, я копаю в тещі на городі. Але подивіться, що мені випадає. Я вже бачу. Де воно? Не можу вже знайти. Ай-яй-яй-яй. Бачите? Дивіться. Можливо, і біжутерія. Ні, друзі, це не біжутерія. Це що, колечко зігнуте? Ні, це кульчик. Друзі, ура! Не хочу кричати, бо довкола купа людей. Оце контент. Золото в тещі на городі. Оце так контент. Ура! Ха-ха-ха! Ну, це щось ближче до сучасного. Хоч подивлюся, яка проба. Ой, тебе болотом залипло. Коротше, друзі, ура! Ура! Лайкос, друзі, лайкос. А я шукаю далі, мені ще кілька метрів. І підписочки обов'язково. Так, друзі, це в мене вже останні метри. Зараз ще вон після золота вже руки трусяться. Ще в мене є от монетний сигнальчик. Зараз ми його котнемо вже разом. Зараз глянемо, що це в нас.
А ну-ну. Десь воно ось тут. Десь тут. Що, ще не викопав? А ось і є. Де ж воно? А ось. А ось, друзі. І що це в нас? Монетосина. Так, це, друзі, мабуть, буратос. Помию, покажу. Буратос. Ну, ніби так, зелений. Ну, помию, покажу. Все, на сьогодні я в прямому ефірі вам показав ще навіть одну монетку. Я вже дуже радий. Золото є, це вже великий плюс. Монеток дуже багато. Отакий в тьощі моєї город. Радості багато, повні штани. Зараз буду хвалитися. Лайкос і підписочка. Так, друзі, у мене облом. Золото є, але в мене його вже не буде. <laughs> Дивіться, який прикол. Ось кульчик, який я знайшов в тещі на городі. А це кульчик в тещі в руках. Минулого року згубила, а я сьогодні його знайшов. <laughs> Так що в мене облом. Радість, але шукаємо далі. Офіційно віддаю тещі.